Черкасцям пропонують утилізувати новорічні ялинки з користю, викидати хвойні не на смітник, а віддавати на потреби зоопарку. Бо на хвойні деревця, говорять зоологи, уже давно зачекалися тварини. Ірина Головка продовжить.
Черкащанка Марина своє новорічне дерево на смітник не викидала, бо цьогоріч їхню оселю прикрашає штучна ялинка. Свій вибір неживого дерева жінка пояснює просто. Не хоче, аби її зелена красуня опинилася серед цих після святкових кучугур.
Прикро, що з ними робиться потім. Кажуть, що потрібно животним. Нехай вони їдять. Це краще, ніж викинуть просто.
Розгрібають цю святкову кучу ялинок у середмісті не комунальники, а працівники зоопарку. Вантажать у машину майбутні лакоми для своїх вихованців. Забрати хвою їх попросили мешканці ближніх будинків. Таких прохань, говорять, отримують сотнями. Ялинковому надбанню раді та забрати усе, кажуть у зоопарку, своєю єдиною вантажівкою не в силі.
Телефонують люди, самі привозять люди, буває так, що жалко викидати ялинку, нам привозять прямо на територію навіть самі.
Вот, скажем, просто показать, во что превращаются эти ветки после того, как мы им выдаем. То есть, ну, понятно, что они объедают хвою, но больше не интересуются корой.
Директор черкаського звіринцю показує новорічне деревце, яким уже поласували олені. Інших мешканців також балують такими подарунками. Ялинки, говорить Євген Ван, у них багатофункціональні. Це і лапники для птахів, які захищають їх від морозу після купання, і вітамінні додатки у раціоні, а ще декорацію у побуті мешканців.
Если будет у нас достаточное количество, накопится достаточно большое количество елок и сосен, мы найдем, договоримся по поводу щеподробильной машины и перебьем в щепу. Хвойная щепа очень хорошая, она имеет такой очень такой сильный характерный запах, и она, естественно, перебивает запахи животных, и она имеет достаточно хорошие бактерицидные свойства.
У зоопарку кажуть, могли б прийняти новорічні дерева усіх черкаських родин, та збирати самотужки по місту їх не можуть. Тому звіринці просять небайдужих містян та комунальників долучитися до цієї справи. Ірина Головка, Василь Саєнко, ВІККА Новини.